Так, Subaru Outback, огляд на лайнери WeatherTech. Так, це у нас виходить чорний салон, але е, трохи додали бежа. Це нова серія High Performance, штатні кріплення, бортики ідеально щільно просто прилягають повністю всю обшивку. Заходять далеко під педалі, зона відпочинку ноги закрита. Ось такого плану я далі покажу. Так, вже йде гравіювання напису WeatherTech. Опа. Так, пасажир. Так само під сідушками чітко все повторюю. Опа, бортики. Ні, ну клас. Тут в Outback все ідеально стало. Так, і задній йде суцільний. Заходять під сидушку, закривають центральну консоль. До речі, зробили такий бортик спеціальний, щоб, може, п'ятками не забивали його. Так ось. Все чітко виглядає.